Вітаю вас, мої дорогі діти, на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми разом з вами відправляємося на ферму до бабусі, де живуть домашні або свійські тварини. Ви готові? Тоді поїхали! А ось нас уже зустрічають домашні тварини. Корова, кінь, козеня, свиня, вівця, котик, собака. Бабуся нас зустріла з пиріжками, але вона дуже-дуже стомилася. Давайте їй допоможемо по господарству. Завдання. Діти, порахуйте, скільки на галявині пасеться корів. Так, правильно, на галявині спочатку паслися 4 корови, але до них доєдналися ще 2. Скільки корів стало на галявині разом? Діти, виконуємо задачу. 4 додати 2 дорівнює 6. Всього було 6 корів. Молодці, діти, а тепер до сараю нам потрібно загнати коня. Де біжить кінь? Кінь біжить за парканом. Тож коня ми загнали в сарай. Молодці! А тепер ми повинні погодувати козеня. І повинні вибрати тільки ті відра з кормом, які відповідатимуть цифрі на дзвонику. Давайте рахувати. 1 додати 2. Скільки буде? Так, 3. Наступний приклад. 4 відняти 1. Скільки? 3. 2 додати 2. Скільки буде? 4. Воно не відповідає цифрі дзвіночка. А ось свиня вирила багато жолудів, але ми не можемо визначитись, яких жолудів більше – маленьких чи великих. Давайте допоможемо їй визначити. Спочатку ми порахуємо, скільки маленьких жолудів, а потім скільки великих. І зрівняємо, яких жолудів більше. Так, маленьких жолудів 5, а великих 6. Так яких же більше жолудів? Маленьких чи великих? Порівнюємо.
6 більше 5. А наскільки більше? Вірно, великих жолудів більше на один. Задоволена свинка побігла до сараю. А біля сараю стоять три вівці. Порахуйте, діти, скільки у них вух. Так, правильно, у кожної вівці по два вуха, а разом їх шість. Діти, ну що, ви молодці, а у нас була ось така подорож до бабусі. Бабуся з вами прощається і каже до нових зустрічей. До побачення!